Відчуваєш, що вмираєш? Це не завжди панічна атака, і зараз розкажу. Вночі я отримала повідомлення від клієнтки, де вона писала: "Посварилась з хлопцем вже дві години. В мене панічна атака. Я відчуваю, що вмираю. Йому все рівно, а я плачу, не можу, не можу заспокоїтися". Кому знайомо саме ось ці відчуття, що ви от-от помрете? А ви знали взагалі, що це може бути не панічна атака? І як ці стани розрізнити? Одного разу я також пережила панічну атаку, це відбувалося вдень і досить швидко все закінчилось. Тому що панічна атака триває від трьох до п'яти хвилин і проходить сама. Але є ще один стан – симпатоадреналовий криз на фоні тривожного розладу. І це не просто стрес, це реакція організму на хронічний стрес, коли викид адреналіну не дає спокою. Не плутайте це з панічними атаками. Різниця в тому, що панічна атака закінчується швидко, від трьох до п'яти хвилин. Симпатоадреналовий криз свідчить про набагато серйозніші проблеми і дійсно може тривати дві або навіть більше годин. І тут вже потрібно працювати і з тілом, і з лікарями, адже роботи одного психолога в цьому випадку мало.